В козацькому колі стояти струнко! Вільно. Ми сьогодні з вами проводимо урочисте відкриття нашого січового восьмого семінару вишколу, який ми присвячуємо 66-й річниці Дня Перемоги, а також присвячуємо 250-річчю перезахоронення праха Тараса Григоровича Шевченка на Канівські схили. Прошу козацьку честь і до козацького гімна. Калинівка, починаємо. Гей, там на горі січ іде.
Гей, там на горі січ іде,
Гей, малиновий ся несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, по